Кадровики всієї країни, радійте! В Україні відбулися організовані журналом «Довідник кадровика» всеукраїнські кадрові збори. Видавничий дім «Медиа-про» вже 10 років дає корисні поради своїм читачам.
Журнал «Довідник кадровика» проводить уже втретє щорічні всеукраїнські кадрові збори. Отож, ми можемо сказати, що ці збори стали традиційними для наших передплатників, та й загалом ми не обмежуємо учасників передплатниками. Для кадрової спільноти України цей захід став таким професійним святом, його чекають.
Обговорювались досить важливі питання. Найголовнішою темою стало трудове законодавство. Розібратись у нововведеннях допомагали визначні експерти в трудовій справі. У кадрових зборах брали участь Ярослава Паньків, голова Всеукраїнської асоціації кадровиків.
Ми вчора щойно здали 120 номер, тобто 10 років журналу. За всі роки, ясна річ, що ми з ними знайомі, з цими людьми. Це переважно жіночки, чоловіків чомусь дуже мало. Ну, це і радує, тішить, тому що в минулому ми знаємо, що це завжди були чоловіки, сиділи в відділі кадрів і добряче фільтрували тих людей, які приходили на роботу. Зараз це доброзичливі, симпатичні жінки віку десь 35 років, 30-35 років, з освітою різноманітною, від вчителів до кібернетиків.
Значним плюсом події стало її безкоштовне проведення, і тому участь у заході взяли всі бажаючі – керівники відділу кадрів, працівники кадрових служб, персоналу, бухгалтери та юристи. І просто всі, хто хоче удосконалюватись.
Це дуже важлива подія кожного року. Я вже третій раз приходжу безпосередньо на кадрові збори, тому що тут, по-перше, є всі експерти, з якими можна поспілкуватися на ті теми, які є важливі. Наразі обговорюється дуже важливе питання для всіх кадровиків, в принципі, які працюють в цій галузі, це обговорення трудового кодексу. Зараз приймаються дуже важливі зміни, і наразі це саме професійне спілкування, яке допомагає мені безпосередньо в моїй роботі.
Тут допомагали розібратись з проєктом нового трудового кодексу. Відпустки, трудові договори – ці питання турбують майже кожного. А ще проблемні аспекти реалізації вимог закону України про захист персональних даних. Ці питання на даний час особливо актуальні.
Закон зобов'язує справді захищати ці дані. Це прописано досить детально в законі, але звичайні кадровики, які цими базами опікуються, справді ніколи з цим не стикалися. В них безліч, просто безліч питань, починаючи від того, як ці дані збирати, і закінчуючи тим, яка відповідальність може бути за порушення цього законодавства. Тому це питання досі залишається актуальним.
Всеукраїнські кадрові збори для небайдужих до розвитку кадрової справи в Україні стали доброю можливістю самодосконалення і підвищення професіоналізму. І погодьтесь, тільки з професіональними кадрами на Україну чекає добробут.